Сьогодні теплий весняний день. І ми знову приступаємо до реставрації нашої машинки. Використовуємо перетворювач іржі. Потім загрунтуємо. На жаль, у нас емалі нема. Та й цікаві такі часи, що доходи ті самі або відсутні, а ціни на емалі, ґрунти піднімаються. І так, літом треба буде багато, багато цинкових ґрунтів, кислотних, багато емалі. І так, тільки біда, за що це все купити? Ну, звичайно, якщо хтось хоче зі мною ґрунтами поділитися, емалями, то може зі мною сконтактувати під цим відео. Даємо хімію на гнилі місця тут. І помалу буде собі виїдати. Так.